Добрий вечір всім. Ми вже вийшли вечеряти, котикам винесли. Ось котики замучені, такі, як і ми, від цієї спеки сумасшедшої. Тут теж вечеряють, Наді вже дали в кладовки дідушки. Ще зараз долматки дамо. Поміняли знову водичку їм, дали їм корм, кашку. Вони потрошки їдять, хоч і спека, но їдять потрошки. Трошки в нас сьогодні пройшов дощ, такий невеличкий дощ, но пройшов. Но такий був відпар. Прямо асфальт гарячий, земля гаряча, дихати неможливо було. Так що від цього дощу ніякого полегшення немає. Ну, трошечки асфальт пилюку прибив.